Знаєте, хочу підняти таку тему. Їздили з другом в Буковель на лижі каталися. І піднялась така тема, що він не міг навчити свою дочку кататися на лижах. Обучав її я. І, ну, питаюся, чому? Він каже, що ну, я там можу вухо дати, я типа не витримаю. І з того часу в мене вже пару місяців йде така програма, як вичислити програму. Що ж це таке? Я беру, споминаю себе такий, як я і був. У мене теж така сама програма була. Але я не пам'ятаю, в який момент я її позбувся, як я її убрав, бо я дуже багато роботи над собою зробив. Ось, і виходить, коли я робив багато роботи над собою, я дуже багато практик робив. Ну, дуже багато. Я не знаю, де я вловив цю програму. Ну чому так? Потім така тема мені виходить, знаєте, я думаю, що всім це знайомо. Чужа жінка гарніша, в других руках грубший. Теж така програма, знаєте, і всі люди кажуть, типу, мені, ну та так всіх, так воно так всіх, блін, ну мене це теж, знаєте, цепає, тому що я не можу зрозуміти, що це за програма така, ну як же це так? І тут стільки розводів, стільки розлучень, стільки болі, стільки зрад. І я не можу поняти, зв'язати його до кучі. І тут мені приходить така інформація, от, що це все воно зв'язано до кучі. Розумієте, що це все являється великою програмою, над якою стоїть сутність і яка вона управляє. А це все малесенькі, не любов там, ну, така штука. Чоловіки мене теж поймуть, і я думаю, що жінки. Коли у вас є діти, вам подобається дарити подарунки іншим дітям. Ви, жінка, чоловік, з другою жінкою ви м'якше, гарніше розмовляєте до своєї гав, гав, гав. Жінки над другим чоловіком шутками сміються, над своїм ні. І багато такого іншого, що чого так? Ну, мене запитання і зразу задається, ну чому ж так? Ну, бо так всі роблять. Ну, блін, ну що ж, ну, мені всередині, розумієте, я бачу, як це все робиться. Я сам колись таке саме робив, теж володів цими програмами. Я розумію, що коли ти входиш в сім'ю, ти приобретаєш програми. Але програми ти береш також і хороші, і погані. І я задумався, ну, понятно, я взяв також ці програми, як і всі, тому що ти создав сім'ю, получив в обратку. Я от сиджу і розбираюся вже декілька місяців над цією програмою і ніяк не можу до неї дойти, тому що не вистачає пазликів, не вистачає знань. От, і так само трансформації йдуть, і ти получаєш інформацію, спілкуєшся з наставниками, і ніяк не можна цієї програми вичислити, щоб її повністю убрати. Получається, вона убирається удвох. Вона не убирається в одного, вона убирається вдвох. Ця програма є вдвох.
Це дуже страшна програма. Я думаю, що вона являється одною з частин з програм, які розрушають пару. Ну, я не знаю, як вам це об'яснити, щоб ви зрозуміли. Мені тільки вчора ця інформація прийшла. Вчора їхали з другом купатися. От, да, і я йому кажу: "Ну, ти вже прожив стільки років, от, як ти скажеш?" Ну, бо приїлася, жінка бо приїлася, діти то приїлися, там, ну, вже стільки років, 20 років там вже прожили, типу, вже приїлася. Блін, сижу теж собі думаю, ну я це теж розумію, ну як це так? Ну ніхто ж до нас пістолетом не стоїть. Ніхто пальцем не заставляє нас силою це робити. Получається, ми робимо це самі. Ну нікого ж немає біля нас. Нас не поставили в хату чоловік жінку і сказав: "Живи, бо застрелю". Ні, такого нема. Хм. Ні, ну поначалу все було, ти ж розумієш, типу, що так люди живуть, типу, що ну. Блін, цей динамік, не знаю, чи він запише. <laughs> Буду тримати в руках, бо буває, що і не записує. От, і виходить, що ну, що, типу, ми самі винні. Йолки з палками. Як же воно подкрадається до нас? Получається, що ця програма є в кожної людини. Вона активується. Коли ви не маєте жінки, ви цю програму не можете запустити. І якщо не маєте чоловіка, дітей, ви її не можете запустити, бо у вас немає сім'ї. Тільки ви приобретаєте сім'ю, получається, у вас ця програма запускається. Це все рівно, знаєте, така, як мені йде воно, що це програма дитяча. Я був виложував відео на рахунок, що дитина купила річ, вау, пораділа, стухла, і знов хоче, і знов хоче. І ви подивіться, дитина тягне другу іграшку, третю іграшку, других забирає. І мене це наводить на питання, що ця програма вже є, бо я його в дітях бачив. Я це бачу в дітях, що воно є. Получається, що люди далі з цією програмою не працюють, вони живуть. Тільки це переходить, наприклад, з іграшки, переходить в iPhone. iPhone 13, iPhone 14, iPhone 15. Зрозуміли, автомобіль. І як ви думаєте, ця програма не розпространяється на жінку, дітей? Розпространяється. І отут уловка пішла. Що тільки ми отримали жінку, чоловіка, те, що ми хотіли, проходить время, і ми вже його не хочемо, ми вже хочемо друге.
Бачите, як програма гарно заходить через іграшку з дитинства, заложує, активуючи у нас ці дієві аспекти тієї програми. Вона виглядає без обіду. Ну це ж дітки, це ж дітки, це ж дітки. А як це ще й батьки роблять і підтверджують дітям. Ну і тут, розумієте, виходить, що вже не іграшка, а вже жінка. Не іграшка, а вже чоловік і діти твої. І ви задумайтеся, це найдорожче, що у вас є. Ви двоє любилися, у вас було два найдорожчих чоловіка, плод ваших любві появилися діти, найдорожче, що у вас є, а ви дивитеся на інших. Дивіться, я не обвиняю нікого. Я сам такий був, я знаю, що це за програма. Розумієте, я розбираюся в цьому, тому що я прийшов сюди для того, щоб в цьому всьому ділі розбиратися і допомагати людям, собі допомогти і людям допомогти. З цими питаннями справитись, тому що люди в цьому не розбираються. Ну як це так? Твоя дружина, твій чоловік, якого ти любиш, діти любила чи вже любила, як вони могли стати хужими, ніж інші? Із-за іграшки в дитинстві. Ми не вміємо, по-перше, жити. Ми живемо результатами. Ми як іграшка. Награлися і викинули. Ми не вміємо проходити етапи. І ця програма дуже хорошо показує. Ви просто задумайтеся. Ви купили автомобіль. Я не знаю, як це навести приклад, щоб ви це зрозуміли. Дуже класний, такий, як ви хотіли, з любов'ю. Ви любите їздити на ньому. Рік, два, три, 10. І він вам кайфовий, ви собі на ньому катаєтеся і не хочете іншої машини. Ну, я не знаю, як жінкам це навести приклад, я не знаю. Я не знаю, там, як навести цей приклад там. І вона вам не надоїла ця машина. Ви від неї кайфуєте, бо ви купили її з любов'ю, вона вам подобається. А чому жінка надоїла? Чому діти надоїли? Чому другим дітям краще купляти подарунки, ніж своїм? Ну, бо свої діти ж не мають, а я ж хочу допомогти іншим. Тут хопа, я другу програму чіпляю. Стоп, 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 стоп. Ну, типу, знаєте, мої діти ситі, вони мої діти не голодні, вони мої діти не бідні. От я хочу допомогти другій жінці, тим дітям. От так мені хочеться, бо я несу добро. Опача. І тут я вичисляю другу програму. Спасати. Трикутник Карпмана. Як вам? Ага. Получається, що вдома вже не то, то я йду до других, щоб отримати визнання, повагу і спасти тих дітей бідних. Так в них батько є там чи ще що-небудь. Чому ти їх спасаєш? І виходить, коли ти робиш другим дітям, купляєш подарунки, ти кайфуєш від того, що тебе вони поважають, а твої вже не поважають, тому що ти перестав поважати своїх дітей. Як вам? Ти перестав поважати свою жінку. Ну і перевертайте так до жінок теж.
І воно автоматично відігралося. Ти відійшов до других дітей, жінка відійшла до другого чоловіка. Як вам безобідна програмка розвалила сім'ю вашу? І ви вже спасаєте другу жінку. Чому? Чому? Чому ви краще ставитесь до другої жінки? Чому ви краще ставитеся до другого чоловіка? Ваш найкращий. Він був і є. Десь щось зламалося, його треба переробити, треба підлаштувати, треба піти, попрацювати, убрати. Ну як же так? Ну як же так? Хто його убрав? Він був найкращий у вас в світі. Ну якщо так, да, стаються проблеми, да, є зради, да, є предательство, да, є брехня, да, є. Ну ви що думаєте, що в того другого того всього немає? Є. А не проще працювати над собою, над своєю жінкою, над своїм чоловіком, над своїм маленьким ребенком, над своїми дітьми, допомагати і працювати своїми дітьми, і любити своїх дітей, показувати своїм дітям. А з надлишка тої всієї любві допомогти іншим. Тільки там, бачите, сидить трикутник Карпмана, ти з жертви йдеш допомагати іншим, тому що тебе вдома перестали поважати, тому що ти вдома не поважаєш. І коли ти не дивишся на другу жінку, яка тобі гарніша, ніж твоя, да, є гарніші жінки, да, є гарніші чоловіки, я не спорю, є гарніші машини, є все. Знаєте, як я це зрозумів? Я купив автомобіль по душі. От прийшла мені така тема, купив автомобіль по душі. Не дивись на неї, що там, я прийшов, купив її. Я їжджу на ній, є в 100 раз кращі машини. Але мені насрать, я ні на одну не дивлюся. Вона ламається, я її чиню. Поламалася, ну, заробив гроші, я починив її. Викаблучується, скажімо так. Ну то всі ж машини ламаються. Ні, других вона не ламається, бо тільки в мене ламається, ламається. І таким чином, виходить, я їду, я не дивлюся на жодну машину. Ні, я дивлюся на красні машини, на другій машині, я дивлюся, бо вона там красиво пробурчала. Це є інстинкти, які викликає у нас, як би не хотілося, знаючи інстинкти, викликає, наприклад, там червона машина, ти раз обернувся, там жінка в червоному вдіта, раз ти обернувся, там загудів мотоцикл, ти сам мотоцикл маєш, вух, обернувся. Ну, типу, такі речі є, і в жінок теж вони є. Ну, тут, знаєте, це інстинкти на них, я ж не побіг до другого купляти машину. Буркнула, подивився, десь собі далі собі йду, їду своїй машині. Не з цілею продажі і купівлі автомобіля.